Одразу кілька міжнародних зустрічей провели на Прикарпатті. Одна з головних – створення в обласному центрі представництва Польсько-української господарської палати. Користь від такої співпраці неабияка, стверджують в ОДА. Це суттєва підтримка малого та середнього підприємництва, ймовірне вирішення трудової міграції, залучення іноземного капіталу та розвиток туристичного потенціалу Прикарпаття.
Промислова палата повинна стати штабом, єдиним обласним штабом усіх, по всіх питаннях взаємовідносин з нашими сусідами з Польщею. І Семків підготує розпорядження, я його підпишу, що всі візити, які будуть з української сторони йти в Польщу, повинні бути про це повинна бути проінформована палата.
Досі україно-польське представництво господарської палати діяло лише у Львові. Такий економічний обмін може принести неабияку користь місцевій економіці, адже перелік послуг та пропозицій об'єднаної палати суттєвий. Зокрема, завдання представництва – пристосувати українські підприємства до норм та стандартів, які панують в Євросоюзі. У планах – створити комітет з підготовки проєктів для залучення інвестицій за кордону.
Фірма-член Польсько-української господарської палати може скористатися переліком послуг, що надається палатою. Це є пошук фірм-партнерів, організація ділових зустрічей, проведення маркетингових досліджень, консультації з реєстрації спільних підприємств як в Польщі, так і в Україні, розміщення реклами на інтернет-сторінці палати, внесення фірми до бази даних та реклама фірми як члена Польсько-української господарської палати на виставках та форумах за участю палати.
Trzeba mieć świadomość
Треба скористатися з тих можливостей, які дає Євросоюз. Підприємці, які хочуть отримати гроші завдяки іноземним фондам чи грантам, змушені проходити через конкурси та тендери. Треба вміти правильно підготувати проект, аби отримати фінансування. Це не означає, що грошовий дощ одразу поллється на ваших підприємців. Треба бути активним, мати ідеї та вміти їх застосовувати.
pieniędzy dla wszystkich.
Ще одна міжнародна зустріч відбулась в робочому кабінеті голови ОДА Михайла Вишиванюка. На Прикарпаття прибув офіційний представник канадської провінції Альберта Лоран Оже. Високопосадовці говорили про співпрацю щодо розвитку інвестиційної діяльності у галузі сільського господарства, туризму, медицини, освіти та нафтовій сфері.
Приємно бачити, що у наших газетах пишуть про співпрацю Канади з Прикарпаттям. Уже підписана спільна угода соціального проекту про розподіл побутових відходів. Кілька наших делегацій з метою взаємообміну щодо видобутку сланцевого газу відвідали Київ. Івано-Франківськ на черзі. Це дає перспективу взаємообміну між нашими областями та країнами.
Представник країни кленового листа Лоран Оже на Прикарпатті перебуватиме три дні. Він ознайомиться з низкою інвестиційних програм області. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.